В Івано-Франківську відбувся третій міжнародний форум «Прикарпаття. Надійний партнер», спрямований на розвиток економіки регіону. Очільниця області Світлана Онищук зазначає, нині на Франківщині активно працює майже сто тисяч суб'єктів господарювання, які не сповільнюють свої темпи під час війни, зокрема завдяки міжнародній співпраці.
Якщо проаналізувати, наприклад, дві тисячі двадцять п'ятий рік, то створено дві тисячі двісті п'ятдесят нових суб'єктів господарювання. Це говорить про те, що наша область хоче розвиватися, що люди люблять свою країну, не виїжджають за кордон, а створюють тут робочі місця. Попередні два міжнародні форуми дали дуже добру співпрацю для наших територіальних громад. За результатами укладені договори в наших територіальних громадах, особливо з Румунією. Ми робили різні виставки, ми напрацьовуємо різні пропозиції для підтримки територіальних громад, тому що навіть сьогодні акцент я роблю на розвитку територіальних громад.
Патріція Шмургун, співзасновниця благодійного фонду Move Ukraine, каже, з початку повномасштабної війни вони на Прикарпатті будують шелтери, реабілітаційні центри, соціальні будинки, а нещодавно завершили тридцятий проєкт у домі Сірка.
Це евакуованих тварин, це еваку... там їх десь триста, це багато. Ну, тоді вона мала двісті, ми купили багато вольєри, там ремонтували будинок, там робили маленьку таку смарт-студіо для людини сам В П О, так само з Маріуполі, що евакувався з собакою.
Для того, щоб реалізовувати такі різносторонні проєкти, фонд концентрується на співпраці з міжнародними донорами.
Є з Канади, є з Америки, з Європи, очевидно, багато країн, Швейцарія, Норвегія, Англія. Донори нас довіряють, донори бачать потребу і хочуть допомогти. І коли вони, коли вони м, бачать результати, що ми працюємо дуже скоро, у нас маленька команда, тільки дванадцять людей, а все одно вже тридцять проєктів бачать, що ми добре користуємося їхні донації, ми звітуємо, ми багато знаємо вже наших донорів персонально, значить, слава Богу, до сьогоднішній день це робота збирати кошти, точно, але нам вийшло.
Поглиблювати співпрацю планує і Чеська Республіка, яка для вивчення потреб тримає тісний контакт з українськими партнерами.
Нас цікавить Західна Україна у кількох напрямках: медицини, підтримка ветеранів, ментальне здоров'я людей в час війни, а ще реконструкція і відбудова транспортного сполучення, енергетики та соціальні проекти.
Um, so health sector is very important for us, but uh, it's not only health sector, but we are also focusing on reconstruction and renovation, modernization of uh, transport sector. We are also focusing on energy infrastructure, social housing, uh, which means schools and the kindergartens, uh, and uh,
Цікава нам і культурна сфера, і ми хочемо, аби тут у Івано-Франківську відбувалися фестивалі, аби чеська культура інтегрувалася в Україну.
Серед основних напрямів, які були запропоновані для взаємодії на форумі – промисловість, сільське господарство і туризм.
Також йшлося про можливості реалізації транскордонних програм, зокрема щодо підтримки українських ветеранів. Крім того, на форумі обговорили питання щодо облаштування нового пункту пропуску на спільному відтинку кордону України в межах Івано-Франківської області. Подія зібрала майже сто сімдесят учасників, включно з представниками делегацій із чотирнадцяти країн світу. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».